Так, друзі, всім привіт. Давайте закінчимо цю каторгу. Постараємося всі поєдинки гуляти. Ідемо, коротше, моно. У мене кроме фіола, в принципі, ніфіга і немає. Так що, що буде, то буде. Так, хорошо йде. Так. Давайте відразу сюди. Давайте сюди бабахнем. Угу, хорошо. Давайте цим, цим. А дальше, ну, цього б добить. У нас є, буде чим добить, ні? Ладно. Зараз цю жовту маємо знести. Так, ну я не думаю, що він нас уб'є. Так, давайте так. Ой, добре. Вилетіло. Так, так. Ай, блін, ще й крутиться, вертіться надо. Що, на зло? <clears throat> Ну і со скольки ударів ми попадемо? Жесть. Тупо время затягую. Ну. Все, добили. Так, Мішка, да? Давайте так. Так, ну сейчас твой Мишка буде ультувати. Взрываемся.
Я це більш думаю про це. Так, добре, знімається. Про цю лігу. От вони поділили плюс 30 бонуса там до характеристик сім'ям, плюс 10 класам в обороні. Хорошо, а який, бляха, бонус в атаці тоді? Ну, ми ж всі знаємо прекрасно, що і так у команди оборони вона б'є сильніше. Наскільки там на... От, не пам'ятаю, процентів на 30, по-моєму, вона б'є сильніше. Ну, як це буде пробиватися? Я без поняття. Так, давайте атаку зріжемо. Ой, броню зріжемо. Це ж, получається, це ліга, ну, як сказати, ну, чисто для передоначених аккаунтів. Ну, що якщо у тебе аккаунт не передоначений, в тебе, по-перше, оборона буде хреново стояти. Тому що в тебе немає там цих бонусів, в тебе максимум по класах там. Або десь один персонаж завалявся з тих бонусів. А по-друге, чим їх бить, якщо будеш виходити, а там у всіх плюс 30 там. Без поняття. Так, погнали далі, так? Два виграли. Третій. Третій повинно бути тяжковато. Ну, чуть-чуть не добили, як завжди. Ладно, все одно ми це діло поправимо. Давайте гасанем в цю сторону. А, блін. Мейв не зарядилася. Ладно, все равно б'єм, пофіг. Так, б'єм слабшим. Б'єм цею сюди. І от так от. Давайте сюди. Давайте пенька, тут більше всього його боюсь.
Подорвемося. Кстати, ще до 11 години я був в топ-1. Тобто мене в топ-5 не викинули. Даже не дивлячись на те, що у мене. Що у мене скільки? 6. Да, 6 поразок. Так, секунду. Так, трошки відволікли, продовжуємо. Так, тут зелених, давайте в мене червоні вроді є. Три поєдинки виграли. А, червоні є, блін, без червоних же. Ай. Тоді залишаємо все як було. От буде у нас день фіолетових. Все, погнали. Червоні в мене були, класно. Ех, так, в жовтого 4. Добре. Буде сделано. Так, що далі? Далі. В Янвура кинем. Ще старих трохи помню, блін. Нових уже там, особливо п'ятірок. Вже взагалі не запам'ятаю ті названня. Мені вже легше перед боєм десь прочитати, що воно робить і що воно дає. Так, давайте ще так четвірку втулимо. Так, тут зріжемо. А свою атаку бешену, конечно, накидає. Це по трьом б'єш. Давайте так. Так. Ну давайте тайрумом ще. Троєчку підтягнемо. Ось так. Ні, все, пеньки заряжені. Потеряли бойца. Да. Давай, погнали. Ми йдемо з запасом. Викупатися вже точно не будемо. Так, давайте трошечки пошаманимо щось. Зараз я нашаманю. Давайте так.
Блін, що його тут посунуть? Давайте так посунемо. Ніфіга, да? Ладно. Все, це такий, наверное, заливчик на кінець. Да, все точно. Ну, давайте ще тут повийожуємося. Щось типу так. Ну, Джеріф зараз доб'є. Та хілься там, що хоче роби. А може і не доб'є. Ой, ти що. Так, скільки в них це фіготень? Два хода надо протерпіться. Ай, ні, не видержу. Вони ще так тикать будуть. Ну і фіолетового немає. Все, вони щас потички дадуть. Да, все, ну нічого, хоча б трьох зняли. Очків набрали. Так, що у нас тут оборони? Ну, вверх полізло. 63. Думаю, вистоїть. Ну, оборона в А вистояла всі дні. Так. <laughs> 431. Ну, це тому що ранок. Ну, не зовсім ранок, але. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.